А у нас настав час для етикету та вишуканих манер. Поговоримо про добросусідство. Знаєш, вже одразу із цього слова зрозуміло, про що буде йти мова. Що насправді означає бути гарним сусідом? Чи можна ходити в гості без запрошення? Що вважається моветоном у відносинах між сусідами? Ми дізнаємося у експертки з етикету Альони Калініченко в нашій студії за мить.
Альона Калініченко – фахівчиня з питань етикету та вишуканих манер. Життєве кредо – прикрась себе собою. Після перемоги мріє обійняти рідних людей. Ранок розпочинає з вдячності та ранкової гімнастики.
Пані Альона, вітаємо вас у першому шоу. Як завжди, раді вас бачити у студії. І, звичайно, як завжди, нам необхідні ваші поради.
Ми до вас з запитаннями.
Так, бо тема етикету нам також дуже близька і важлива.
Так, доброго ранку ще раз. Ми б хотіли от спочатку, знаєте, якщо так можна загально, чи є якісь правила щодо поводження, щодо етикету в відносинах між сусідами?
Доброго ранку. Саме перше таке правило – це ми вітаємося із сусідами в першу чергу, тому що, як всі ми знаємо, от українські такі поговірки говорять про те, що не купуй дім, а купуй сусіда. І тому вибудовувати з ними відносини – це вкрай важливо, тому що часто в нас рідні бувають набагато далі, чим сусіди знаходяться. Тому перше – це привітність, це представитися, якщо ми тільки заїжджаємо, чи то ми винаймаємо квартиру, чи то ми купуємо і будемо тут жити на різних правах. Так? Це усмішки, це коли ми бачимося, запитати, як ваші справи. Це не значить, що їм потрібно розповідати про всю свою історію, так як і нам. Це просто гарний тон запитати, як ви, як ти. Тим більше на сьогодні це у нас просто таке вже, можна сказати, важлива фраза, да, сьогодення. І максимально дипломатичні відносини вибудовувати. Тобто не потрібно бути геть такими, як ти в себе вдома, а саме тримати оцю тактичність, та тактовність, тобто дозволяти собі гарні слова, компліменти, приємності, тому що сусідство – це дуже важливо.
Я повністю з вами погоджуюся, бо на попередній квартирі, яку я винаймав, там не було таких, знаєте, добросусідських відносин, щоб там хтось з тобою привітався, на тебе могли ще й подивитися якось так косо, чого він ще й посміхається.
Ось, а ось зараз, де я зараз мешкаю, абсолютно інші, насправді, вибудувалися відносини, і ти знаєш навіть по іменам, особливо тих, хто поряд із тобою сусідів, і мені здається, що це і з часом змінюється з цим ситуація, ми якось і самі хочемо, щоб так було. Але була в мене інша ситуація. Якраз на минулому помешканні звернувся до мене сусід, і, як виявилося, він придбав квартиру, але не дізнавався, хто поряд з ним живе, як то кажуть. І для нього це було сюрпризом, що там сім'ї були такі, ну, назвемо, більш маргінальських поглядів. І тому потім він був здивований і розпитував мене, ви тут, здається, взагалі єдиний більш-менш сучасний чоловік, з якими приємно привітатися. Як бути у такому випадку, якщо нам потрапляють сусіди, які голосно слухають музику, які дозволяють собі влаштовувати там, я не знаю, сімейні мелодрами, назвемо це навіть скандалів? Ми можемо з ними взагалі знайти спільну мову, щоб вони змінили свій, можливо, навіть образ життя, хоча б поважаючи свого сусіда?
Ми повинні з ними намагатися знайти, тому що тут такий двосторонній процес. Ми маємо максимально, що робимо від себе, це через слова прохання. Це дуже важливий момент, тому що нерідко от людина приходить і відразу починає вимагати, тому що в мене особисто була така ситуація, коли я прийшла, кажу, дивіться, 10:30 вечора, у вас музика так чутно, ви б могли б трішки, будь ласка, тихіше. І мені молода панянка говорить, а я по закону, ні, це було 9:30, але вже це, і вона каже, я по закону маю ще право. Якщо ми будемо виключно тільки через норми законодавства, це не зовсім правильно. Все-таки потрібно вибудовувати людські відносини через вміння спілкуватися, тому що норми законодавства – це вже якби постефект, так? І тут ми повинні саме попросити, чи не були б вони такі добрі. Тому що буває, що дійсно людина не розуміє, що стіни наскільки тонкі, що вони заважають, так?
Бувають тонкі.
Так, але ж буває, що це не допомагає.
Своїми звуками не допомагає. В такому випадку ми ще раз приходимо, якщо людина не...
Другий раз просимо. А на третій раз що робити?
Так, тому що а на третій ми маємо користуватися своїми правами, як то не звучить, можливо, трішки так, знаєте, категорично. Ми можемо звернутися до органів влади, ми можемо також, так, знаєте, будинково зібрати підписи, тому що а іншим чи заважає, чи ні, і щось робити. Це обов'язково, тому що ми маємо собі максимальний комфорт. Якщо людина, давайте говорити про те, що західні наші сусіди ніхто не буде терпіти коли в 11, 12 влаштовують різні вияснення відносин сімейних, це все. Це відразу в 10 всі знають в Німеччині, наприклад, хоча в будь-якій країні, тільки ми от за наші країни. Ми дуже терплячі. Це з одної сторони, це добре, але в
Це справді нам притаманно.
Так.
нас іще такий момент є, і він от історично склався. Ну як це я на свого сусіда можу дозволити зателефонувати в органи поліції? А з іншої сторони, так, ми це нерідко, особливо в провінційних місцях це так сприймається.
Ну, ніби це донос якийсь, так? Одразу.
Але з іншої сторони, давайте говорити, а як може собі дозволити сусід, коли його двічі-тричі попрохали, взяти і просто не почути від вас, зовсім вас не почути?
Так.
Він має право на це.
Ну, тобто це і порушення ваших кордонів, і тоді людина порушує.
Так, і тут небажання знайти контакт. От про що тут саме важливо.
А от ви вже згадали, так, про західну традицію. От західні традиції, якщо взяти інший бік ситуації, інший бік стосунків відносин між сусідами, є така традиція, що коли ти заїжджаєш в нову, або, знову ж таки, винаймаєш, або купуєш, так, житло, що ти з чимось смаколиками якимось приходиш до своїх сусідів. У нас, ну, рідко я зустрічаю таку можливість, традицію, так мало хто так робить, але це було б хорошим тоном.
Рідко. Так. Це було б хороше. Чому б саме, можна сказати, от сьогодні хто нас чує, да, і хто буде переїздити або винаймати квартиру чи домівку, та собі, не почати, от бути отим початківцем, який цю традицію принесе на цю вулицю, в цей будинок. Зрозуміло, треба розуміти, що, перепрошую за тавтологію, що сусід може по-різному сприйняти.
Угу.
І це факт. І потрібно дозволити бути, ну, що вас можуть... Але посмішка, гарне вітання, представлення про себе, що я ось тут проживаю. І я б хотів дійсно з вами гарно спілкуватися, якщо ми могли б от вам маленький такий гостинець.
А що можна як гостинець, наприклад, принести?
Саме все приготувати. Чому?
Самостійно.
Так, можна купити також, це буде добрий такий жест, коли можемо печиво купити, ну, але закрите, зрозуміло, не так, що, знаєте, просто розфасоване, тому що, ну, це краще, якщо є можливість, все-таки так зробити.
Угу.
І це такий мінімум, це не має бути, щоб ви туди втратилися фінансово. Ні, тому так.
Тобто, можливо, навіть недоречно буде при такому візиті запросити на чай, що...
Не, та, абсолютно. Ні, це сусід може дозволити собі не запросити. І це буде нормально, але в нашій українській ми такі, все-таки ми гостинні. І в більшості, і тут ви розумієте, з ким ви маєте справу. Тому що якщо вас зустрічають гарно, ну добре, якщо ви, будь ласка, давайте сходимо на чай, ну я вас запрошую, це одна історія. Можуть сказати дякую, І треба також, і мені цього не потрібно, треба прийняти з розумінням, але привітатися, познайомитися, обмінятися контактом, і це є нормально. І так має бути.
Да, і це справді. І зараз все ж таки з'явилися, мені здається, абсолютно у кожного ці сусідські чати, так, або ж в різних соціальних мережах, і коли ти ще швидше можеш комунікувати з сусідами, і, можливо, навіть перший буде доречний не візит, а просто повідомлення, що зробіть, будь ласка, тихіше музику, чи все у вас там в порядку, наприклад.
Ці чати, так.
Але в мене є позитивний досвід, насправді. Це коли на День Святого Миколая у нас сусіди просто прикрасили ліфт і так розкидали усім запрошення, цукерочки якісь, ну, і можна було до цього доєднатися, як проявом добросусідства.
А коли от ще сюди прояв такий, коли блекаути ми всі переживали, як ліфти облаштовувалися, і це робилося із-за того, що я тобі хочу Так, тому люди хочуть товаришувати.
Так. Спеціальні боксики, нагадаємо, де якщо ви застрягли...
У нас зараз така ситуація, одні говорять, а я сусідів своїх не знаю. І тут відразу, а що ти зробив? А ти хоч привітався вранці? Коли йдеш, я його не знаю. То познайомся, в тебе ж якраз є можливість сказати добрий ранок, добрий день, я з 65-ї квартири, будемо знатися. Чому ні? Тільки так, тільки.
Пані Альона, а чи можемо ми стверджувати, що дійсно основне правило добросусідства – це навіть першому підійти до знайомства з сусідами, першому піти на цей контакт, показати, мабуть, навіть приклад своєю поведінкою, що ми хочемо проявити це добросусідство?
Абсолютно. Дивіться, ми сьогодні живемо в тому часі, буквально ще 15 років тому нам було таке правило, що тебе мають презентувати, про тебе мають сказати, тебе мають представити. Сьогодні це правило, як в діловому, так і світському світі, вже говорить про те, що заяви про себе, підійди першим. І це є нормально, тому що нам потрібно наважитися показати себе. Тому що той соромиться, той соромиться, той в своєму думці йде, і ми не у нас немає контакту. Презентуємо себе з усмішкою, з щирими намірами, добрих декілька слів. І я впевнена, що якщо ми живемо в великоповерхівці, то більша половина будинку буде тільки за знати, хто живе зверху чи хто живе поруч хоча б.
А як, знову ж таки, от останнє, наостанок, так, як вибудувати певні межі? Тому що буває, що такого навіть дуже доброго, приязного ставлення буває забагато. Знаєте, коли є такі сусіди, я теж стикалася з такою історією, чудова жінка, я її обожнювала, вона дійсно прекрасна, але ну коли кожного дня вона там стукає в двері і хоче просто попити чаю і поговорити, це буває занадто <laughs> нав'язливо, бо у тебе є все одно якісь свої справи там і таке інше. І як тут от вибудувати певні такі межі, щоб не сваритися, тому що приємне спілкування, все добре, але от хочеться, щоб це було умовно там 2 рази на тиждень або один, а не кожного дня.
Варто говорити, що я так рада, я вас рада бачити, але от я вам зараз не можу приділити час.
Ну, нав'язливо це скільки?
Нав'язливо це кожен ми вирішуємо, скажімо, самі, та? Але коли ми говоримо про те, що я дійсно працюю, я не можу вам сьогодні приділити увагу, у вас щось терміново, нас чують, кажуть, та ні, я хочу просто з вами почепити чат.
Індивідуально.
Давайте перенесемо, можливо, на наступний тиждень. І таких два розуміння, тобто ми не говоримо відразу ні, ми говоримо так, я вас рада бачити, я б з задоволенням приділила вам час, але, на жаль, у мене є невідкладні справи. І це є, знаєте, хочу згадати, пам'ятаєте, був такий анекдот про те, що жінка, яка відкриває двері, не розуміє, хто перед дверима, да? Вона одягає перед цим капелюшок і в залежності від того, хто заходить, каже, ой, я виходжу, якщо людина, ну, ти не готовий прийняти її, або ні, я тільки прийшла, заходьте, будь ласка.
Цікавий трюк. Так, я візьму на озброєння.
Мені пора. Тарам-тарам.
Так, тому що цей момент ми ж все-таки приймаємо завжди в коридорі, так, тому ми маємо тут такий вектор руху, як то кажуть. Але гарним тоном завжди для нас буде запитати по телефону, в смс-повідомленні, чи ну, не в загальному, зрозуміло, чаті, чи я можу на декілька хвилин зайти. І тут, тому що людина може просто бути елементарно, прибиратися, бути в бігудях, як то не смішно, але це життя. Ми знаходимося в себе в домівці. І запитувати, чи ти готовий зараз когось прийняти, це правило тактовності, це так має бути.
Ну, я повністю з вами погоджуюся, бо мені здається, що це дуже важливо, як ви на початку зазначили, що жити саме в суспільстві чи розуміти, хто твої сусіди, бо вони можуть і допомогти.
Так.
А на моєму ж прикладі під час блекаутів всі наші сусіди навіть помінялися паролями Wi-Fi, що якщо у когось не буде, можна буде просто піднятися на відповідний поверх і підключитися до якогось Wi-Fi, чи якщо, не дай Боже, от буквально місяць тому почала труба протікати. Одразу всі сусіди зібралися, згуртувалися і вирішили цю проблему дуже і дуже швидко. Дякуємо вам за ці поради.
Дякуємо дуже.
Сподіваємося, що абсолютно добрі стосунки будуть у всіх наших телеглядачів з сусідами. Альона Калініченко, експертка з етикету, допомагала нам розібратися в добросусідстві.